У нас такий будинок в селі Годунівка, сто десять кілометрів від Києва, двадцять кілометрів від міста Яготин. Ціну я додам в опис. Ну, орієнтовна ціна його буде п'ять тисяч з торгом. Будинок капітальний. Зараз вам покажу діляночку. Не покошено, але власник покосить, буде все дуже гарно. У нас тут знаходиться вишня, груша і яблуня. Вікна дерев'яні, металопластикових вікон немає. Але фундамент капітальний, тріщин ніде немає в будинку. У нас ще одна вишня стоїть. Дивіться. Отмостка теж в гарному стані. Газові труби йдуть. Дах шифер. Дерев'яний шифер. Дах не тече. Діляночка у нас під будинком і під сараєм десять сотих і під город п'ятнадцять соток. Загальна площа земельної ділянки у нас двадцять п'ять сотих. Ділянка приватизована, є державні акти, кадастровий номер. Будинок теж приватизований, один власник. Ніхто не прописаний. Будинок два входа. Вам зараз покажу димоход в гарному стані. Отак от. Зараз покажу вам сарай. Ось такий сарай. Сараєм важко назвати, він капітальний, цегляний. Я б сказав, підсобне приміщення цегляне. Так, і у нас два горіха. Два горіха. Таких високих. А, три горіха. Три горіха тут на діляночці. Три горіха. Три високі горіха. Так, каналізація. Під'їзд до каналізації є. Місця хватає у нас. Каналізація. Ось сюди можна машина заїде, викачає всю каналізацію. Так. Йдемо, покажемо вам город.
п'ятнадцять соток під город. Ось там, де кукуруза росте, якщо на видно. Оця діляночка. п'ятнадцять сотих. Це все відноситься до цього будинку. Навкруги Чорнобильський масив за будівлі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Плюс-мінус вони там будувалися, мабуть, може, може на рік пізніше, на рік, на два. Ну, орієнтовно так. Так. Є туалет цегляний на вулиці. Ну, ніхто тут не проживав, ніхто нічого не робив, але зараз ми туди доберемося. Ось. Цегляний туалет. Так. Зараз будинок, будинок обійдемо з іншої сторони. Бачимо, що тріщин ніде немає. Будинок, що буде стояти сто років точно, нічого з ним не трапиться. Ось такий. Така діляночка. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Яблуня. Такі маленькі яблука. Так, груша. Груша. Так. Все, ми повернулися до нашого будинку. Опис будинку буде в шапці. Вартість теж. Так, ось у нас такий цегляний будинок. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року побудови.
Зараз вам покажу, така у нас веранда. Веранда десь вісім квадратних метрів. Маленький коридорчик. І трьохкімнатний будинок у нас. Зараз ми почнемо з першої кімнати. Перша кімната у нас двадцять, двадцять чотири квадратних метра. двадцять чотири квадратних метра. Висота стелі два метра сімдесят сантиметрів. Так. Коридорчик у нас дванадцять квадратних метрів. Кімната номер два. Тут у нас сім квадратних метрів. сім квадратних метрів. Вікна дерев'яні, не металопластикові. Третя кімната. Опалення у нас газове. Газове опалення. Опалення працює. Так. Так. Три кімнати і така кухня. Кухня у нас вісім з половиною квадратних метрів. Газове опалення. Так. І ще є один вихід на вулицю. Два входи на вулицю. Такі підсобні приміщення. Ну, тут ж люди не живуть, то люди не живуть, потрібно робити невеликий косметичний ремонт. Так, і у нас стоїть газовий котел, насос. Така кімната з котлом. Так. Йдемо далі. Тут уже підсобне приміщення, світла, мабуть, немає. Лампочки перегоріли, перегоріли. І лічильник стоїть на, на газ. Такий лічильник. Так, ну і кімнати під санвузол. Кімнати я показувати не буду, бо вони без, без ремонту. Так тільки. Але кімнати є. Каналізація є. Кімната під ванну, ванну. Ну і кімната під туалет. Ось так, йдемо.
Будинок капітальний. Ремонту немає, але тріщин по будинку немає. Він свіжий. Отак, виключаємо. Ось. Так.
Тому сонце надо.
Ось вхідний погреб. Я туди спішусь. Ой, подивлюсь, що там. Да, наче немає. Так, видно. О, погреб такий. Капітальний, цегляний, блоками викладений. Погреб. Так, цегляний. Таке у нас підсобне приміщення, як сарайчик. Квадратів шістнадцять точно є. І перекриття плитами. Друзі, двісті метрів від будинку знаходиться чудове озеро. Не знаю, попав об'єктив чи не попав. Ось. Біля самого будинку у вас буде таке чудове озеро. Виходу до нього не буде з будинку, але чотири хвилини пішою ходьбою буде таке чудове озеро. Я вам ще інше озеро покажу. Воно знаходиться трішки далі. Але тут біля будинку три озера. Тобто питання з рибалкою відпадає зразу. Рибалкою, відпочинком. Друзі, продовження відео огляду будинку в селі Годунівка. За п'ятнадцять хвилин пішої ходьби або за дві хвилини їзди машиною знаходиться ось таке чудове озеро, де можна відпочити, половити рибу. І це не одне озеро, яке знаходиться поблизу цього будинку. Буде ще одне озеро, я вам його покажу. А на цьому озері навіть качки плавають. Не знаю, буде видно їх чи не буде. Але озеро чудове, гарна погода.